Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження забавки The Silent Age. Минулого разу ми потрапили у якусь каналізацію. Так, і тепер треба якось звідси вибратися. У нас тут прути, так. Можна почекати декілька тижнів, поки не схудну. Нелогічно. А якщо ми ось цією штукенцією, а ніяк? Нічого не вийде. Нічого не вийде. А ось так, щось вийде? Навіть так не вийде. Спробувати може повернутися назад. Я б не уявляю, куди нам ця штукенція, куди ця запальничка. Вихід заблоковано через отвори в кришці люка. Я бачу червоний контейнер для сміття. Червоний контейнер для сміття. Ммм. Ось це, ось тут. Так, ось він. І, і як пролізти? Не можу дотягнутися. Це вже цікаво. Це вже цікаво, нам щось піднести чи, чи що. Все одно не можу дотягнутися. Нічого, крім сміття. А тут вона зникла, так? Ця пляшка. Осине гніздо. А якщо попалити? Ні? Нам ще щось потрібно.
А якщо так? О! Нарешті! Вийшло! Замок зламався. Фух. Ну давайте подивимося, що там. Кісткова пила. М-м. О, точно, там є прути. Ось що треба було зробити, а ми тут сиділи, мудрували. Банка з фарбою не можна взяти? Ні, не можна. Ну добре. Ну і знову зміна. Спускаємося вниз. Ще раз зміна. Ну і тепер повинно бути все окей. Цією пилкою можна і автівку розпиляти. Чорт, вона зламалася. Е? Тому що кричав, що можна все розламати. Так, нарешті ми потрапили у якусь нову локацію. У нас тут якийсь шприц. Подивимося. Це шприц. Парамедики, мабуть, впустили його в злив. Окей, тільки що далі? Я бачу вивіску через грати, має бути прямо перед входом. Окей, давайте спробуємо перейти. Так, а тут у нас знову завал. І тут завал. А це? Купа будівельних матеріалів, в основному деревина. Нібито запалити чи що ти? А? Як? Так, дійсно. Треба щось зробити, щоб деревина почала горіти. Ну а горіти вона почне, якщо ми візьмемо ту штуку. Хм. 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 Так, вийти тут більше нікуди не можна, правда? Що би нам з цим шприцом зробити? Шприц. Вийти тут швидше за все не можна. Прохід. Тут взагалі нічого немає. Злив. Так, тут у нас також більше нічого не завалялося. Але, в принципі, і вийти нікуди ми не можемо. Що ще у нас є? Що у нас ще є, щоб ми могли використати?
О, в принципі, нічого у нас немає. Окрім як можливість все змінити. Ну от м'ясний магазин, можливо, він щось нам дасть. Хоча ні. Ось нам потрібна ця пляшка скипидару. Але проблема з тим, що у нас ось ці. Якщо їх вколоти... Це зайве. <laughs> Ем... Вентилятор. А вентилятор. Не знаю для чого це, але чому б і ні. Це тут ні до чого. І нічого підозрілого, тепер шприц повний скипидару. А, тобто в шприц набрати? Чу, окей. Ну і так ось такими методами ми добираємося. Ось і що? Ану, вийде? Деревина просочена скипидаром. Дихається важко. Горить! Нічого собі, мій рукав майже загорівся, наступного разу треба менше. Окей, тільки що воно нам дасть? Давайте подивимось. В принципі, тут нам нічого не дало, схоже. Ем... Багаття. Кашель має вийти. Що вийти? А, можливо, е, перед входом ці втечуть? Ну, як варіант. Давайте спробуємо, подивимось. Та ні, нічого не змінилося. Абсолютно нічого. А, ось, у нас тут палає, але... А, ось куди воно. У нас оси втікли від диму. Ну, так, так. І ми, напевно, тепер зможемо увійти в лікарню. Відкрито? Нарешті!
І ось глава п'ята. Труп. Труп. Ми нарешті в лікарні. Подивимося в гаражі. Так, швидка, розбита швидка, і ось вам труп. Це рештки водія швидкої допомоги або механіка, важко сказати. Бідний хлопець. Я можу лише сісти та зімітувати звук двигуна в цій швидкій. Ну, напевно, добре. Двері гаража. Вони електричні, а електрики вже давно немає. Пройдемося далі, подивимося, що у нас тут твориться. Двері офісу. Сподіваюсь, відкриті. До речі, тут у нас монтировка ще є. Вона нам знадобиться. Ну, але тут, як завжди, замкнуто. Не все так просто. Двері офісу Б. Також. Ну що ж, більше варіантів як таких немає, нам прийдеться просто змінити час. Ми в лікарні, ось і тепер є можливість зайти кудись. Але також замкнуто. Ну добре. Ну а тут відкрито. Так, тест на зір. Це у нас якийсь, значить, окуліст. Лампа. Це просто звичайна лампа. Тут лише літера Е. Так, перекидний календар. Тут сьогоднішня дата. Схема легенів. Ем, напевно, не дуже тільки окуліст, тому що легені окуліста. Схоже на перевернуте дерево. Ну так. Схема трахеї. А якщо лікарі насправді так бачать людей? Напевно, так і є. Стіл. Шуфляди застрягли. Та і що мені там знадобилося б? Та, можливо, щось би корисне? Картотека. Бінго! Тут файли на пацієнтів і, звичайно, він замкнутий. Ну, давайте повернемося. Ось пізніше сюди ще зайдемо. Подивимося, що у нас тут. Чи двері в гараж також замкнуті? Замкнуто. А хол лікарні? Що нам розповість? Офіцер все ще знаходиться у холі. Я чую його голос. Ну, значить, тут єдиний варіант поки що зайти сюди, перемкнутися, подивитися, що там.
Так. До речі, а двері яким чином відкриті стали? Хм. Так, стіл, цей же ж лампа. Брудний вже календар. Який же він пильний. Ну ще би. Замітки якісь. Тут повно всіляких медичних слів, на кшталт гематологія, темпи зростання, пандемія. Ось замітка, в якій сказано, я взяв степлер. Тепер ми квити, йолопе. Якийсь доктор. Окей, окей. В принципі, більш нічого тут немає, лише ось стіл. Він провалився? Схоже, що підлога провалилася під його вагою. Подивитися, що там. І ось таким чином ми спустилися в підвал. Це схоже... Але ти знаєш, на що це схоже. Але ножниці нам будуть в пригоді. Тим більше, що вони ще гострі. Скелет. Операційний світильник. Ну, це значить, у нас операційна. В принципі, зрозуміло. І якийсь скелет. Нічого, крім купи кісток і смужок одягу. Так, що у нас тут ще корисне? Більш нічогісінько. Ще одна лампа чергова. Давайте виходити. Так, де це ми? Рентген. Тут ще якийсь черговий скелет. Кабелі. Скло розбите, але лампи, схоже, цілі. Цікаво, чи працює він? Треба лише живлення. А для чого він нам? Ось кабелі якісь. Немає живлення. Схоже, тут немає куди вийти. Ось, давайте змінимо час, подивимося, що там. Ох, якийсь лікар. Він, здається, дуже зосереджений, я краще не буду його турбувати. А шуфлядці щось завалялося? Ключі! Це ключ від автомобіля, схоже від швидкої допомоги. Поняття немає, чому лікарі зберігають запасний ключ у своєму столі. Ось, значить, нам потрібно буде щось автомобілем. Можливо, втікати. Давайте подивимося, що тут. Очевидь, це нутрощі якогось хлопця. А можемо зайти? Вони замкнені ззовні. Не знаю, чи нам треба, але давай подивимось. Що є там? О, це, здається, це, ні?
Він мертвий, це було вкрай ризиковано, але я сподівався, що він, що він якимось чином вижив, і тільки один спосіб отримати відповіді. Мені потрібно дізнатися, де він живе або жив. Тобто ми досягли своєї мети, хоча і без користі. Скляна шафа. На полицях повно банок з дивними речами. Ну що ж, нам потрібно звідси тоді вибиратися. Двері, звичайно ж, замкнуті. Тобто писало, що вони з тієї сторони замкнуті. Якщо ви з іншої сторони, значить знову замкнуті. Ну що ж, давайте тоді вилазити. Ось. Ну і підіймаємось нагору. Ми в коридорі. Двері всі повідкривали. І можемо, напевне, спробувати зайти сюди. Хоча в хол лікарні. Поглянемо, що там. У мене тут ще є справи. Ну добре. Справи, значить справи. Так, і подивимося на швидку. Ось тут у нас швидка. Акумулятор. Нам придеться її збирати чи що? А він заряджений. Кнопка. Двері гаража відкриті. Ідеально. Шина. Дійсно, швидку будемо, напевно. Схоже, хтось міняє шину. Ця швидка стане в нагоді, тільки треба знайти інструменти і завершити справу. Ну, у нас, в принципі, є інструмент, ні? Готово! Акумулятор поставити? Не працює? Чому? Що тобі не подобається? Що не так? Що у нас тут ще? Що у нас тут ще? Подивитись ззовні, що там? Пішки я далеко не пройду, дістатися сюди було доволі важко. В принципі, я думаю, що ми завершимо на цьому нашу сьогоднішню серію, а продовжимо уже наступного разу. Будемо розбиратися, що тут, як і до чого. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Бувайте!